Доброго всім здоров'ячка. А от і братик того програвача, який я недавно робив. Якось вони, в принципі, до мене разом попали, але от так зробив спочатку програвач, а тепер руки дійшли до підсилювача. Апарат дев'яностого року. Це в нас V тисяча D P L. Позиціонується як аудіо-відео ампліфер. Тобто аудіо-відео підсилювач ще має невеличку функцію відео. Що він там відображає на дисплеї, то я навіть уявлення не маю. Ну, але ось так. Незвичний він тим, що має ось тут ще дисплей. Так, має отакий сховочок, як і в сі ді-шці. Темброблок, Loudness, Defeat. Спікера, відмикати дисплей можна. І щось там, mode, якийсь вибір. Surround. Ніби як сто ват на, на фронти, шістдесят на тили, двадцять п'ять центр. Це так зі специфікації. Демпінг фактор сто тридцять має. Цікаво досить. Співвідношення сигнал-шум дев'яносто шість децибел і коефіцієнт гармонік нуль сім аж. Хм, дивно. Входи у нас позолочені, як бачимо. Термінальчики досить якісні, основні. Маємо дві пари. Додаткові три розеточки, мені це дуже подобається. Ну і ось вона невеличка функція А В. Хм. Давайте будемо дивитися, що йому бракує. Зі слів власника, пропадає один канал. От, а також подивитися, що може йому ще там бракувати, зробити діагностику і зробити його дешево-дешево. Спробуємо. <laughs> Ну і, звичайно ж, викрутка Philips. Серединка Грюндіка. Одразу кидається в очі багато червоненьких детальок. А що це в нас таке? Так, віми багато. Ну, німці в тих роках щось знали.
А от японці? Ні, не знали про Віму, не знали. Аудіотракт у нас починається ось тут. Електронний комутатор. Також тут є фонокоректор. Гляньте, Віма, ай на-на. Далі йде темброблок. І сюди. Це в нас модульки. Оце модуль центр і тили. Тут термінальчики і ще дещо. Далі, скоріше, ось тут якісь може бути лінійні стабілізатори. Давайте зараз я його ще розверну. О! А отут у нас плата Surround. Он який чіп. Dolby. Купа також плівочки. Класно. Ну і передня панелька. Досить там багато всього є. Натицькано. А фокусу у мене немає. О, є. Конденсатори. Електроліти Рубікони і Ельна. По плечах живлення десять тисяч на п'ятдесят. Бачимо на радіаторах транзистори з того боку, тобто знизу, і в Т О двісті двадцятому корпусі. Цікаво. Реле досить гарні, якісні, Омрон. Що на живленні, що на виході. Та омронівські релешки. Ну, такий от грюндік.
Who was the sea? Who was the
Так, ну ніби як грає. Ага, чую, чую. Щось похрипує. А, є, є.
You try to come, you try to come. Be free and stay, be free and stay.
О, та. Почав дивитися в тому напрямку. Ну і, звісно, є тут. Є тут що попропаювати. О, бачимо.
Ну, ось тут також, мабуть. Зараз я ще гляну туди. Це я так просто з живлення пройшовся. Перевірив конденсатори, на диво, все нормально. Нічого собі. Хоча місця тут такі гарячі. Плата тилових термінальчиків. Фокус. О! Можемо бачити, ось тут гарно видно. Ну, також воно все пропаяється. Ну, тут, в принципі, не так явно, як на попередніх платах, але щось я під лупу та й бачив. Там якісь були тріщинки. От на цьому. Ще якось туди підбиратися треба. Ну, зрештою. Зараз я трішечки з паяльничком пройдуся і подивимося. Так, ну от після пропайки увімкнув.
See for cool breeze,
Лівого каналу немає.
see her eyes, you feel the love.
Давайте ось так зробимо.
Wake up, want to start.
Немає. Баланс. От, чуємо. О, щось. А ось. Блін, ну де ж ти є? Ах ти, йолки. Мабуть, за миску борщу зробити не вдасться. Цю передню панельку проблематично скидати. Дуже багато шлейфів, дуже все воно тримається кубки, так, файно. Десь у нас є проблемка тут. Нюхаємо. Повідкручував. Порозплітав вже те все. Регулятор. Мотороловські компоненти. Все класно. Регулятор непомітно який. Можливо, Альпс. Моторизований. Відкрутив плату Dolby.
О! Тут ще в нас дві ес ем де-шних мікросхемки. Mitsubishi. те де ашка якась. А тут у нас екран. Бачите, екранування. О! Заекранували ось так. О, зараз вам дещо покажу, що я тут повидивлявся. Значить, дивився, дивився, дивився я. І... не знаю, чи буде фокус. Ох, є! Гляньте, які голубчики. Бачите? А між ними є зв'язок. І тісненький. Ану. Не спаяні, але чом би і ні. Передивлявся тут, в принципі, все гарно. Ну, нема до чого доколупатися, скажімо так. Тільки ось ці ніжки. Ну що ж, зараз ще трішечки пороздивляюся, уважно подивлюсь ще на той регулятор. Хух, все попід'єднував, більш-менш склав. Там на один болтик притягнув, щоб вона не відпадала. Ставлю в стіючку, перевіряємо. Поставив, все під'єднав, вмикаю. Ну що ж, дивимося, розбираємося. Вмикаємо. Є. Ну от. Ну що ж тут скажеш? Старість не радість. Так є. Пропаяв на всяк випадок два цих широких роз'єми. І ніби як все добре.
Blue as the sea.
Ну що ж, непогано апарат звучить. Шкода, що я вже віддав сідішечку, так би ми навіть парою послухали, як воно. Fine Arts. Fine Arts. Все, всім дякую за увагу, всім до нових зустрічей. Оце так музики було навалило.